Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами проходити отаку гру. Точніше, пограємо в неї. Так як у мене підписників небагато, коментарі пишуть, але не всі. Тож один з вас попросив мене записати Subwey Surf. Ну, давайте пограємо в нього. Я в нього ні разу не грав, ось тільки обучалку пройшов. Тільки що скачав, от прям тіко-тіко. І одразу ж вам записувати. Якщо зайде, буду далі вам його записувати. Давайте побігли. Так. Біжимо, збираємо монетки. Угу. <clears throat> Тут всякі підкати, полуфабрикати. Добре, давайте далі проходити. І щось тут якісь квіточки треба собирати, или що? Так. А що це справа топ ран? Буковки якісь. Коротше, друзі, ви бачите, що я тут не шарю, явно. А бігаю я уж тим паче, напевно, тут ще хужіше. Ну добре, добре. Будемо дивитись. Все по ходу гри. Тут потяги. Ні, ну ця гра взагалом про потяги і біг, я так зрозумів. Ну, так воно і є, напевно. Не напевно, а так і є. <laughs> Мені вона дуже сильно напоминає гру Кот Том побіг за золотом. От та мені гра дужче нравилась, у неї я грав так колись. До речі, друзі, так просто. Я в ігри не граю. Ой, вибачаюсь, вибачаюсь. Просто так я в ігри не граю, не знаю, чомусь мені не заходить. Грав на ноутбуці у танки. Але це вже все, тема закрита. Не граю. Теж перестало заходити. В що ви граєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Які у вас є хобі? Чим по життю займаєтесь, так сказати. Он я вирішив YouTube почати записувати, тому що, ну а мало ли. Так <laughs> якщо так подумати, то може щось у мене і вийде. До речі, друзі, скоро може в мене буде ще один канал, де я буду знімати, наприклад, 30 днів віджимався, або неділю стояв у планці, що вийшло, ну, щось таке. Ідеї, звичайно, є. Там вчусь, наприклад, стійці на руках 30 днів, так там, ну. Коротше, план ви зрозуміли. Кому цікаво, хто такий постарше, то я вам ссылку, звичайно, кину на мій канал інший. Тільки поки що я його не зробив. Є тільки задумки. Так. Ой. Щось кудись я біжу.
Кудись я біжу, кудись я спішу. І вже доволі швидко. Хоч я навіть не обратив на це увагу особо, тому що я з вами балакаю, мені якби цікаво з вами балакати, так. Так що, друзі, пишіть у Та що таке? Пишіть у коментарях ваші. Ну. О. Пишіть у коментарях ваші хобі. Боже. Так. Так. Що ми бачимо? Бачимо, що вже важче бігти. Так. Бачимо, що вже дуже важче бігти. Я б так навіть сказав би. І у мене поки що рекорд. Я не знаю який. Де його тут взагалі дивитись, цей рекорд? А, о! 7600. 7700. 8. Ну, я думаю, для початка непогано. Але це я тільки так думаю. <laughs> Так. Майстер завдань. Нам дали. Ой-ой-ой. Дядя, не треба. Ага, 8800 і ящик. І нам випало. Ага. І ще один ящик. Нам випало золото, монети. Так, що це тут таке? Покращування. Давайте покращимо, що ми покращимо. О, доску можна купити, а доска у нас вже куплена. Фора якась. Давайте це попокращуємо поки що. Так, все. Дуже гарно. Ой, вибачайся, це я тут вам записую. Так. Та ну що, ну ти кумариш. Ой. Що за приколи, друзі? Так, все. Давайте далі. Отак і отак. Отак. Так, друзі. Я залишу свій інстаграм отут посилочки у цьому відеоролику. Так що, якщо хто хоче, пишіть. Відповідаю всім. Так. Ну і, звичайно, пишіть у коментарях, що ще записувати. Я дуже буду радий порадувати вас новим контентом про ігри. Я думаю, що вам підняти настрій — це хороше буде діло. А мені приємно буде, коли я знатиму, що у вас гарний настрій після перегляду відеоролику. Так. Давайте далі проходити.
Ой-ой-ой, де це я, куди це я залетів? Що це вообще взагалі таке? Ой. Рекорд. Ой. Недовго я з рекордом побув. Або я до нього не дійшов. Ну так, друзі, ви бачите, пограв я сьогодні в Subwey Surf. Давайте ще разок зіграємо, останній, напевно. І подивіться обов'язково оцей відеоролик. Так, він десь тут повисне справа зверху. Обов'язково дивіться. Так. А тим паче ми вже біжимо. Тут світофор мигає. Ми по потягам стрибаємо. Все, як і повинно бути. Так, все. Це все продумано. <laughs> У житті. Ти теж таким займаються, я думаю. Тільки без поліцейських, а може і з поліцейськими. Ця ж гра по якимсь мотивам то зроблена. Так, біжимо ми далі. До речі, я вам скажу, що з цією грою легко мріяти. Я не знаю, як вам, але мені. Так, я такі ігри загалом грав раніше, щоб помріяти. Музику в наушничках включив собі перед тим, як заснути. Сидиш, граєш, мрієш. Ну, все, як і повинно бути, в принципі. Так. Давайте далі. Стрип, скок. Стрип, скок. Стрип, скок, стрип, скок. І напишіть, будь ласка, скільки вам років. Друзі. Бо я не знаю, на яку аудиторію знімати, чесно. Ні, я розумію, що ще рано прям про аудиторію балакати, але. Так. І не забувайте, що отут от знизу в описі буде мій інстаграм. Так що, хто хоче, підписуйтесь. Правда, я зроблю просто нік. Ссылки поки що не буду вам давати. Просто нік вам свій напишу. Там у мене є два аккаунта. Один звичайний, а другий там <laughs> другий. Там Дедпул буде намальований. Так. І давайте далі. У нас уже 24 тисячі, друзі. Ого-го. Не думав я, що ми з вами так багато наберемо. Давайте далі дивитись. Так, оп-оп. Оп. Так, доска.
Ні, це не однокласниця доска. Доска це я маю на увазі, що отут у мене доска. Так, друзі, ой, біжим, уже все так щось швидко. Так швидко. Так, давайте ще разок нажмемо на доску. А то мало ли. Може, вріжемось, може, якось товстолобого дядька знайдемо тут, так він нам бум, і ми впадемо. Ні, ну а хто зна, які помощники є у дяді поліцейського. Так, друзі. Напишіть у коментарях, якщо знаєте, що у дяді поліцейського є ще якісь помощники, окрім собаки його. Так. Уже 45 тисяч, друзі. І це досить гарний результат, я думаю, для початку. Якщо вам залетить це, то тоді вже будемо далі його ще проходити. Ну а поки всім дякую. Бум!